Добрий вечір на каналі Барахолка на дому. Номер Вайбер. Так, почнемо з такого відео, чи то з того такого велосипеда відео. Такі от зірочки, ззаді перекидка працює тут. Тут дуже нормальні ще зірочки. У камери там спицю треба додати, 24 радіус. Резина тут під заміну, потріскана. Сідушка теж. Рама ціла, не рвана, не варена. Тут всі прибамбаси на місці, крім ручок. Резина спереді теж така, плюс-мінус. Ну, кому як. Можна ще поїздити, ну, як є бажання, то замінити можна. Так, камера тут теж є, ну, цілісність я не гарантую її. Спиці всі на місці. 800 гривень. Так, далі по велосипедній темі. Ящик запчастин. Тут до різних велосипедів радянських, щось може до сучасних десь проскакує. Шатуни тут, кріплення по тормозній системі, вали і жменя таких от спиць. Тут по вазі, по-моєму, до 20 кг, 17 чи 18 кг, точно не пам'ятаю. В общем, за цей ящичок 800 гривень. Так, ще є теж в продажі таль цепна, орієнтовна, максимальний потуг, що вона може підняти на 2 тони, розрахована. Там все ціле, все воно працює, зірочки є, ланцюг. Єдине, це отут внизу блочок і відбито чугунні ці щоки на шківові. В общем, кому буде цікаво, я окремо продемонструю, що він піднімає, працює, все він цей робочий. Ну, шильдика тут немає, щоб воно читаємо було 3800. Так, і продовжуємо далі. Номер Viber. Далі такі речі. Такий от отвал по ширині 440 мм, по висоті десь приблизно 140 мм. 100 гривень буде коштувати. Товщина металу приблизно десь одиничка, 1 мм. Так, тиски. Тут вони варені, але вони опять тріснули. Так, вони крутяться, зводяться. Єдине, тут губка була прикручена чи приварена, в общем, відсутня вона. Ширина 125 мм. 750 гривень. І тут ось трошки є щось тріснуте. Ну, так внизу вони площадка, все воно ціле. 750 є. Центральний винт навіски МТЗ UMZ Т40, вага 4,5 кг, 1400 гривень. Пальчик чека в комплекті.
Так, площадка для запаски від коляски мотоцикла МТ, ну, можливо, для інших цілей десь прикрутити. 100 гривень. Гук, стан нового. Шліци посчитаєте, бо я не це порахував перед відео. По розмірам, по, можливо, К700, а можливо, помиляюсь. Так, отак от і множимо на 2, 230 мм. Тут теж шліцова. 800 гривень. Так, бачок без кришечки. Тут різьба зірвана, вона є, але воно обходиться на переходці цій. 50 гривень. Всередині не ржавий, 50 гривень. Так, по запорожцеві заливна горловина, різьба ціла, пробочка є, шків, теж тут все ціле, масляний насос. За три речі 200 гривень. Стяжки нейлон 250 мм довжина, ширина 4,8, по 90 гривень пачка. Є кількість, це не всі. Конденсатори на 10 мікрофарад. Далі їх читайте. Характеристики. Так, на одній пачці тут, виходить, тут відбито. І тут він не відбитий, ну шатається. 10 гривень штучка. Тут, виходить, 10 штук, 2 мінус 2, 80 гривень. Тут всі цілі. 100 гривень, 180 за 2. Так, запобіжник для антиугона велосипеда. 30 гривень. Горелка. Ну, хтось робив, не доробив. В общем, як вона працює, не знаю. 50 гривень. Далі тиски універсальні. Тут і нижня частина крутиться. Так вони можуть крутитися, фіксуються. Повністю працюючі. Все крутиться. Тут з однієї сторони ширина 40 мм, з іншої сторони 62. 750 струбцинка. Ну, тут губа трошки непонятно, чим всього, чи сваркою випарило, чи і що з ним произошло. В общем, 100 гривень, різьба ціла. Так, стаместочки такі. По довжині 180, по ширині 370. Товщина приблизно троєчка. Так, 40 гривень за 4 штучки. Далі дуги безпеки. Ну, це з якогось китайського мотоцикла. Вони тут на защолочки, можна їх зняти для компактності, для пересилки. Цілі вони. Ну, я точно, якщо що, по замірюю там ширину, кому висоту, кому буде цікаво, 350.
Так, диск дві половинки моторолера на 10 радіус. Електрон, Турист, Муравей, 150. Ковпаки ВАЗ класика. З копійки 140 гривень комплект. Диски теж R13, розболтовка не розбита, по 250 гривень штука. Так, і далі плита 70 на 40 з половиною сантиметрів з кільцями, тільки є тріщина повністю. Кольця цілі, не потріскані. 650 гривень. І на завершення борона 35 кг вага. Так вона виглядить. Там є два зуба, по-моєму, підогнуті, ну вони є на місці. По ширині. Так, по ширині 780 на 123,5 см. 950 гривень. Для компактності, коли пересилати, я її розберу повністю. Так, і ще раз номер Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта Delivery, по частковій або повній предоплаті. Дякую за увагу. Всім гарних покупок.